У Коломийській загальноосвітній школі під номером один відбулась зустріч нашого краянина, уродженця Надвірнянщини, відомого у Європі картуніста, журналіста та письменника Любомира Винника з учнями та кафедрою вчителів німецької мови цієї школи. Цього разу митець присвятив Прикарпаттю майже три тижні. Головна мета поїздки Швейцарії на батьківщину – це персональна виставка в Івано-Франківську.
Теперішній візит на Україну дуже вдалий, бо виставка організована владою і все відбувається як треба, добре, на відповідному рівні. Я задоволений, я просто happy. Гостей було багато, я не знав, що буде стільки багато. Враження, що люди цікавилися тим, що я виставив. І думаю, що це є так добре, я задоволений.
Варто зазначити, що пан Любомир вже зустрічався з вихованцями Стефаникової школи у Швейцарії в жовтні минулого року.
З першої зустрічі, з перших слів діти зразу ну, полюбили пана Любомира, адже за спілкування, за ту щирість, за той великий багаж знань, який у пана Любомира, це діти надзвичайно відчули, і в тому числі й дорослі. Цей захід буде проходити у вигляді діалогу. Запитання-відповіді. Ми хочемо почути більше про виставку, ми хочемо почути про книгу пана Любомира, а що далі. Ну, у дітей є дуже багато цікавих запитань. Надіюся, що ця зустріч буде надзвичайно цікавою.
Поїздка була організована туристичною фірмою «Галіцієн Райзен». Вокальний та хореографічний учнівські колективи відвідали фестиваль «Інтерфольк», який проходив у швейцарському місті Інтерлакен. Любомир Винник допомагав групі коломийців з поселенням та проводив надзвичайно цікаві екскурсії. З хлібом, сіллю та великою повагою і щирістю зустріли пана Винника діти, що були одягнені в гуцульські строї. Під час спілкування за круглим столом вокальний ансамбль дівчат «Джерельце» під орудою Любові Керничук виконав кілька пісень. Зустріч тривала понад дві години. Діти ознайомились з біографією пана Винника, почули цікаві історії з його життя. Окремо була представлена книжка памфлетів та фейлетонів під назвою «Куди йдемо?». А вчителі німецької мови виявили ініціативу власними силами спробувати перекласти книжку на українську мову. Зацікавила присутніх і дворічна співпраця пана Любомира з тижневиком «Коломийські вісти».
Співпраця триває вже майже два роки. Ми познайомилися через інтернет, звісно. Пан Винник почав дописувати у нашу газету «Коломийські вісти». Статті надзвичайно цікаві і для наших читачів вони були цікавими також. Ну і так почалася співпраця наша через статті. Потім виникла така ідея і думка Організувати першу виставку пана Винника тут, в Коломиї, власне, яка і відбулася у вересні дві тисячі десятого року в Музеї історії міста. Хотіла би подякувати за організацію виставки у Івано-Франківську нашій Івано-Франківській обласній державній адміністрації, зокрема голові її панові Михайлові Вишиванюку, заступнику Романові Іваницькому, також начальнику відділу культури, управління культури панові Володимирові Федораку. Вони дуже багато нам допомогли. Виставка була на найвищому рівні, дуже все було надзвичайно гарно і цікаво. Я вважаю, що це була одна з найкращих виставок. До речі, пан Федорак сказав, що навіть Київ позаздрив би такій виставці.
Особливо цікавило присутніх, зокрема вчителів, питання освіти, адже у двадцяти шести кантонах і двох півкантонах кожна освітня система різниться одна від одної, як і закони, безпосередня демократія, референдуми, урядова політика, правила руху, соціальна політика та інше. Лунали також запитання про швейцарські банки, отримання громадянства та чи не найбільшу у Європі армію. На завершення зустрічі всі присутні уявно повернулись до Швейцарії. На екрані побачили фотографії з поїздки та екскурсій. Пан Винник побажав дітям натхнення, творчості та великих успіхів. В особі Любомира Винника учні мають для себе великий приклад того, як можна багато чого досягти у житті своєю працею, послідовністю та цілеспрямованістю.